Урочисто та піднесено – так розпочинає офіційну частину святкування свого двісті тридцять восьмого дня народження Херсон. В головному театрі області нині аншлаг. Улюблене місто прийшли привітати поважні та почесні гості.
Я всім бажаю миру нам, всьому Херсону, злагоди. І ви знаєте, от коли у твого товариша, чи в друга, чи в мами, чи в батька є день народження, що йому, що йому побажати? Ну, перше, це здоров'я міцного всім, гарного настрою, щоб все в сім'ях було злагоджено, по-доброму.
Все, що можна тільки придумати для наших херсонців, от хочеться їм побажати, щоб ми і зустрічали і двісті п'ятдесят років, і триста років разом в колі нашої родини, з нашими онуками, з дітьми. Це є дуже важливим, тому що от дійсно, ну так вже склалась історія, Херсон завжди був форпостом, і сьогодні він форпост. Але от мені так здається все-таки, що херсонці – це найкращі люди от на землі.
Я бажаю усім миру, добробуту, щастя, здоров'я, виконання усіх бажань.
Цьогорічне святкування Дня міста особливе, адже триватиме три дні і в самому центрі, місці, звідки, власне, і бере свій початок Херсон. У такому сучасному форматі святкуватимуть вперше. Заступник голови оргкомітету з підготовки свята Артем Кияновський зазначає, задум мали зробити святкування родинним у європейському форматі та започаткувати в місті нові культурні та мистецькі традиції.
Мы очень хотим, чтобы в течение трех дней в нашем парке, который подготовлен, вычищен, освещен, установлены спортивные площадки, чтобы люди, и пользуясь эти дня, посмотрели, какой красивый парк, включая там детские фигурки, большие кресла. То есть в парке много всяких сюрпризов. Это должно немножко поднять наше непростое время настроение. И второе, э, все три дня в парке звучит музыка. Хочется, чтобы как можно больше людей, гуляя, услышали настоящую музыку, красивую, увидели наших талантливых детей, чтобы это было красивое семейное торжество.
У залі сьогодні чимало нагород та відзнак. На сцені вітають кращих з кращих, тих, хто своєю працею та досягненнями прославляють рідний Херсон, а також тих, хто підтримує нашу армію і військових, людей, яким кожен з нас завдячує мирним небом над головою. Вже традиційно до Дня міста Херсон отримав і нових почесних громадян. Їх перелік цьогоріч поповнили шестеро наших видатних земляків. Ними стали Микола Гаргола, генерал-майор у відставці, ветеран Другої світової війни, Август Вірлич, культурний діяч, краєзнавець, історик, Катерина Корчагіна, керівник фестивалю «Ми все можемо» та клубу «Повір у себе», Олександр Гоноболін, заслужений артист України, скрипаль, диригент та композитор, поет та прозаїк Микола Василенко і наша колега, ведуча програм «Скіфії», яку глядачі звикли бачити зі своїх екранів вже п'ятдесят сім років, Катерина Расторгуєва.
Я сьогодні ем, пишаюся не тільки тим, що я отримала нагороду, а цю нагороду, шановні телеглядачі, разом зі мною отримали і ви. Бо сьогодні Напрочуд співпала думка телеглядачів, які шанують мене п'ятдесят сім років, і думка нашої влади. Так що я думаю, що наші депутати разом з вами, а ви їхні виборці, знайдуть ще цілий ряд питань, які вирішуватимуть у такому успішному тандемі, який приноситиме радість кожному херсонцю. Я вітаю усіх зі святом, я бажаю усім радощів побільше.
Попереду у херсонців ще два дні свята, тож головне не пропустити найцікавішого та відзначити день народження рідного міста усією великою херсонською родиною.
Я хочу побажати свята, щоб свято відбулось, щоб відбулося не тільки сьогодні, і завтра, і післязавтра, щоб е, всі родини з маленькими дітьми, е, з більш дорослими людьми приходили на це свято і отримали задоволення.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».